Дивлячись експлуатації, видно, що воно не зробить.
Спорт на свіжому повітрі – заняття корисне, а от у куряві – сумнівне задоволення. Утім, саме в таких умовах доводиться бавитися дітворі у обласному центрі. В дворі будинку за адресою Гагаріна, 9 вже 2 місяці, як комунальники звели новий спортивний майданчик. Тепер бавитися є де, але нема як. Часто граєш в футбол?
Ні.
Чого?
Пилюк.
А тобі зручно взагалі тут бігати? Заважає якось пилюка чи ні?
Не дуже.
Не дуже заважає. А приходиш додому, що тобі мама перш за все каже?
Митись.
І коли діти не усвідомлюють шкоди для свого здоров'я від таких ігор, то дорослі станом своїх чад переймаються.
Зробили цю гарну площадку для дітей, але покриття не соответствує, тому що пилюка, діти дихають цією пилюкою. Приходять грязні всі. Ну, це не страшно, але пилюка то сідає всередину, на легені всі.
З тим, аби пилу не було, мешканці будинку звернулися до свого першого ЖЕКу. Утім, роботи проводили не вони, каже заступниця начальника контори, тож і відповідальності не несуть.
Люди до нас зверталися, ми зверталися в управління житлово-комунального господарства по питанню того, що є такі питання.
А вони що кажуть? Хай буде так, як є?
Ні, вони сказали, що будуть вирішувати питання з виконавцем робіт. Стосовно покриття, в проєкті було саме таке покриття заложено, але в процесі якби його експлуатації видно, що є по покриттю питання по майданчику, значить, будуть виходити проєктанти і дивитися, як це змінювати. Цим також буде замовником буде виступати управління житлово-комунального господарства.
Тобто мені телефонувати зараз за коментарем до Віктора Чапайди, так?
Так.
Утім, чиновниця певна, щось із майданчиком робити треба. Діти у такому гратися не повинні.
Ми завтра ще прямо письмово їм напишемо, тому що я сьогодні просто от ввечері я тут не бувала, коли грають діти. Сьогодні я зайшла і, звичайно, бачу, що питання є. Є однозначно. Так що ми завтра також будемо і зі своєї сторони, як туди ще звертатися.
А от в управлінні житлово-комунального господарства переконують, грошей на штучне покриття не виділили, мешканці з претензіями не зверталися і дитячому здоров'ю нічого не загрожує.
Ніхто до цього і мешканці не зверталися. Ви перші задали це питання. Мешканці до нас цього питання не зверталися.
А якщо вони зверталися до ЖЕКу, ЖЕК мав би вам передати цю інформацію чи як?
Ну, звичайно, міг би передати. Ну, в ЖЕКа так само, в ЖЕКа тисячі мешканців і кожен, я не знаю, чи вони просто встигнуть передавати всю інформацію. Люди просто на словах могли сказати. Якби це було письмове звернення, звісно б ЖЕК би передав би.
А санітарні норми взагалі дозволяють, щоб діти бавилися в такому місці, де пил реально стоїть вище їхньої голови?
Скільки було виділено коштів?
Послухайте, ну як діти бігають, діти граються, і ми в дитинстві так бігали. Це не є санітарні норми, це є покриття. Це є покриття, дозволяється отсівом зробити для того, щоб діти собі побігають, утрамбують.
Тож поки чиновники за пилом проблем не бачать, лікарі радять не випускати дітей на такі ігрові майданчики. У малечі може початися алергія, бронхіт чи навіть щось гірше. Наталка Бахамент, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».